Тарас – пілот квадрокоптера. Він із захватом роздивляється нову модель дрона, яку добровольчому батальйону «Братство» цього тижня передали працівники Південноукраїнської АЕС. Аутел «Ево Макс 4» – це нова модель безпілотника американського виробництва, розроблена у співпраці з українським міністерством оборони. Дрони є висококласною альтернативою китайським літальним апаратам.
Ми, повторюсь, довгий час літали на китайських дронах від DJI, але гірко визнавати, що росіяни навчилися протистояти цим дронам, каналам зв'язку, на яких вони літають, і вдало їх глушити, що, ну, є суттєвою проблемою. Це людський ресурс, це кошти, які люди витрачають на покупку цих дронів. Тому що саме ця модель, вона вже розроблялася за співпраці нашого Міноборони з, власне, американською фірмою, яка цей дрон і виробляла. Тобто враховувалися наші побажання.
Презентували його Аутелу декілька місяців тому. Були там певні домовленості з приводу там каналів зв'язку, компонування дрону, його можливостей, скажімо. І це дрон саме розроблений фактично для Збройних сил України і буде далі покращуватись прошивка, тобто він, скажімо, з виробником на зв'язку з приводу цього дрону постійно перебувають, і він буде його вдосконалювати.
На квадрокоптер та 4 акумулятори до нього витратили 354 тисячі гривень. Їх зібрали під час благодійної акції «Допомога захисникам України», що триває на Південноукраїнській АЕС. Про неї у добровольчому батальйоні «Братство» дізнались від одного з працівників енергоремонтного підрозділу. Зізнаються, в успіх справи не дуже вірили, однак запит направили. В результаті були приємно здивовані не лише тим, що на ПАЕС відгукнулися, а й оперативністю роботи атомників. Від звернення до вручення дрона пройшло зо 2 місяці.
Це от, ну, насправді видатний випадок. От існує в Україні багато державних організацій, існує багато електростанцій, я певен, що існує багато людей, які збирають кошти там профспілки, але от саме колектив Південноукраїнської атомної електростанції постійно займається, ну, придбанням цього. Я зайшов до вас на сторінку Південноукраїнський енергокомплекс, подивився відео, фотозвіти і от був приємно здивований, що саме от ви зайнялись такою роботою, тому що дійсно, на жаль, люди часто забувають про це, забувають, що неподалік, от зовсім неподалік іде війна. Для багатьох от за півтора, за майже 2 роки це вже стало скоро майже як звичкою, що йде війна, щось прилітає. І все менше і менше ми звертаємо на це уваги, в той час, як багато людей там от віддає своє життя за цю країну, за те, щоб Почався хоча б новий день в мирних містах.
Добровольчий батальйон «Братство» сформувався у перші дні повномасштабного вторгнення. Спочатку його бійці взяли на себе захист ділянки в районі Баришівки під Києвом, потім звільняли Нову Басань, села Перемога та Лук'янівка в Чернігівській області. Нині займаються ще й диверсійно-розвідувальною діяльністю. Зараз «Братство» працює на Запорізькому напрямку і, зокрема, в районі Енергодару.
Є дуже велика надія, що цей дрон вирішить велику кількість наших проблем, буде з кращим зв'язком менше втрачатися і краще фокусуватися на тих цілях і задачах, які перед нами стоять. Власне, тому ми за ним так гналися, так його хотіли отримати. Дуже вдячні вам, що ви нам його передали. Обов'язково будемо тестувати, надавати свій відгук. І, можливо, саме на даному етапі ця модель допоможе нам вдало виконувати наші задачі і людям, які готові допомагати, переходити до покупок саме цих моделей для того, щоб інші військовослужбовці, такі як я, могли виконувати задачі.
У вирішенні ще одного завдання покладаються на квадрокоптер бійці «Братства» та працівники Південноукраїнської АЕС. Це збереження життів військових і цивільного населення. Виконати його допомагають кожен придбаний дрон та кожна зібрана у ході акції гривня.